Ух ти, які квіточки красиві, капець. Мені так подобається. Ах, добре, треба йти на роботу. І усім привіт, з вами сьогодні знову я, Мохіто. І сьогодні ми будемо працювати на наших улюблених городах. Я думаю, ви вже замітили, що у мене щось є ось тут в інвентарі. І давайте перше попрацюємо, потім я вам покажу, що це таке. Це дуже цікава штука, я вам скажу. От вона мені дуже сподобалася. Я вчора е, цілий день майже шукав її в місті, бо всю розкупили, знаєте, то літо і хочеться... Це що таке? Ем, чому наша церква стала лакіблочною? Е, жителі здоров, а, а що з нашою? Це капець. Ви бачили, що з нашою церквою сталося? Так, давайте перше посадимо все. Я зараз ближче її розгляну. А ну, давайте глянемо. Ну, а реально все стало з лакі-блоків, крім дверей. А, і сходинок, і драбинки, і факелів, і скла. Ну, коротше, не все стало з лакі-блоків. А. О, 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 що за фігня? Що це тільки но що було? О, у мене ледве серце не вс... Стоп, це через плиту, через те, що я став на плитку. Ну, я, я посунувся до плитки, я її нажав. Ну, стоп. <clears throat> Давайте провіримо, чи це реально так працює. Давайте того поставимо драбинку. Е, йоу. Ні, реально щось, щось, щось якийсь божок стався, чи що. Так, візьмемо один. От нам потрібна одна дошка. Ві... Так, де та дошка? Е, вона ось тут. Ось, ось, ось. І зробимо кнопку. І візьмемо її в інвентар. Стоп, е, я хотів перше показати вам, що я купив. Я купив собі Кока-Колу. Кока-Колу. Дивіться, яка вона. Ну, ну, ні, це просто кола, тут не написано, що це саме Кока-Кола, але, ну, вона така смачна. Я, я, її. Я, я просто так хотів пити. Ви просто не уявляєте. Я, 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 я аж. Ух, тут, знаєте, літо, жарко, і ти хочеш так сильно пити. Так, а давайте відкривати лакі блоки, може. Оу, оу, ні-ні-ні-ні-ні, ні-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 ні. О. It is so bad, so bad, so bad, друзі. Це дуже погано. Що тільки но що сталося? О, ні, у мене всі городи поламалися. Блін. А там якась ще й алмазна броня випала, а я її не встиг забрати. А я засмучений, це капець. А якщо цей зламати? Квіточки?
Дякую! Я, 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 які гарні квіточки, чекайте. О, ромашки, ромашки, ромашки. Я, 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 я люблю ромашки, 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 ромашки. Ще, ще які тут є квіточки? О, маки. Маки теж класні квіти. Взагалі всі квіти класні. Всі троянди, е, що там ще є? Які квіточки існують? Е, кульбаби. Е, всі квіти гарні, всі квіти гарні, кожна по-своєму. Е, бузок це, це не квітка чи квітка? Чекайте, бузок, бузок це квіточ, квітка чи ні? Я, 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 я не пам'ятаю, чи... Людочка, сфоткай, сфоткай, Людочка, сфоткай. Отак, давайте, чекайте, чекайте, чекайте. Е, нажмемо еф один. От така гарна фоточка на фоні квіток. Ну, сфоткайте, сфоткайте мене, сфоткайте! Ууу, який я гарний. Так, добре, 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 все. Я, ви, я сподіваюся, ви сфоткали, ви сфоткали ж? Так, добре. Йдемо далі ламати. Блін, жаль, що город, звичайно, зламався, але я його і так хотів переробити. Тому нічого се... О! Йоу, пиріжок! Гарбузовий. Йоу! Я можу зробити... Я це ніколи... Я ніколи такого... Йо, є... В мене ще є морковний сік. Я... А ну, чекай, морквяний сік. І, ну... Кока-кола смачніша, я хочу Кока-колу. Давайте вип'ємо ще одне горнятко. Ну, бо я не знаю, яка у вас температура, але в мене зараз дуже жарко. Ну, таке, не прям сильно-сильно, але трошки жарко і я, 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 я щось трошки хочу охолодитися. О, а ще й дають квапливість. Дивіться, як я швидко купаю, це капець. А ну давайте ще вип'ємо. Чи це не від Кока-Коли дають мені квапливість? Ні, ні, ніби від Кока-Коли. Так, стоп, це там щось ходило? Я це один замітив, що тут щось було? Ну, гаразд, напевно, мені щось побачилося, бо я зараз, знаєте, сонце трошки світе. Ось це сонечко, і треба кепку взагалі треба було знайти. Точно, треба буде пошукати, може кепка десь в Майнкрафті продається. Я, я не знаю, але може продається, знаєте. Буде класно, якщо я зараз... Ой-йо! Фух, у мене чуть би серце не стало. Я думаю, що то мене вдарило, я вже думав, що все, я на тому світі. Ух ти ж, ні, давайте не будемо відкривати. Йо. А, ой. О, прикольно! Instant Farm, але тут треба патичок, а в мене патичка нема, щоб е, ту Instant Farm відкрити. Ну, гаразд, гаразд. Е, ось сюди поставимо блок. І... О, йо, а я тепер можу навіть грот зремонтувати. Дивіться, дванадцять смарагдів, це класно, круто. Стоп, давайте ще попробуємо. Ну, я не знаю, я би не хотів Кока-Коли прям так сильно, але так жарко. Давайте ще пару відкриємо. Ну, ну, о, тортик. Ну, тортика я не хочу, бо, знаєте, зараз жарко. Я не... Давайте порахуємо, скільки я разів вже сказав, що мені жарко. Я... Якщо хтось зможе порахувати, напишіть в коментарях, будь ласка. Так, тортик, тортик, ого, тортик, круто. Я так хочу тортика тепер, але в реальному житті.
Так, давайте застрибнемо туди і зараз відкриємо якийсь там далеко. Той ж такий лакі блок, який дуже далеко сховався. Давайте цей. Ну, це світло, воно ніколи не буває зайвим. Так, це також все від, відкинемо. Відки... А, хоча кайло я лишу, кайло я лишу. Е, і вип'ю знову Кока-Колу. Та воно та, це Кока-Кола дає квапливість. А ну, йо. Який мілашка, який маленький. То, що в нього інше лице, ну то таке, нічого страшного. Так, а... А що я тільки на що зробив? Що мені дали покращення обладнання? Не знаю, ну гаразд. О. Я вважаю, що це перемога. Я, я, я тільки на що відкрив лакі блок і випало два baby... Baby, baby, Ромік, baby мохіто, baby мохіто, та. Е, о, прикольна курочка. А, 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 я настрашився. А я не зможу зламати. Так, е, картини. Йо, скільки всього випадає. Це якийсь вже капець, якщо чесно. Ні, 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 я тебе знаю, я тебе знаю, я тебе знаю, мене не треба вбивати, дякую, не треба, не треба, не треба, кролик. Так, давайте відійдемо трошки. Фух. А, а я, знаєте, я, я найбільше боюся, ось, ось цього я найбільше боюся, коли відкриваю лакі блоки, що мене вб'є кролик-вбивця. Так, а де він? От ти скотиняка, ти скотиняка. Ах ти ж скотиняка. На, на, скотиняка, на, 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 на. Йой, йой. Е, так. Ти якийсь бешений кролик вбивця, тому я ліпше... О, є, все, є. За таке можна поставити лайк. Реально, я, я мужчина, я зміг вбити кролика-вбивцю. Це і не помер, і не помер, друзі. Це досягнення, досягнення, я вам скажу. А, у мене більше нема. Ну, гаразд, давайте зробимо е, сік морквяний. Я, ну, так хочеться пити. Ще й при тому, після того, як я побачив ось таке. Я не знаю, хто це зробив з моїм будинком. Хто це зробив таке з моїм будинком. Але, але, точніше, не з моїм, а з нашою церквою. Але, але я не проти, знаєте, якраз не нудно трошки. Бо якось нудно, знаєте, так сидиш в селищі, сидиш, сидиш і не знаєш, що робити. А тут вже якісь трошки цікавинка. Так, давайте ще поламаємо декілька лакі-блоків, а потім... А ну, якщо я її вб'ю... Е, це, по суті, її треба вбити. А ну... Стій, кому говорю! Сало отдай, отдай сало! А, нічого не випало. Я думав, що вона щось ви... е, дропне. Ну, окей. Давайте ще пару відкриємо. І я буду, напевно, що шукати тих, хто мені відбудує моє сел... мою церкву і город. Бо город це капець. Добре, що хоча б мера немає, він мене не... Ще квіти, це... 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 Та я везу... Йо. Йо. Я ледве... не... Я, я так настрашився, чесне слово. Я, я дуже настрашився. Думаю, все. Знов кролик вбивця. Це не кролик вбивця. О, котики. Чекайте, а вони будуть за мною ходити?
Та вони будуть за мною ходити. Давайте такого, того назвемо Мурчик, Тапок, е, того назвемо як? Е, Мармиза. І всі решта, всім решта ви придумайте ім'я в коментарях. Я тільки тебе згадав, і ти знову випав. Гаразд, хай буде. Знову якийсь блок. О! Чекайте, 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 тихо. Давайте відійдемо. І наостанок, вже, напевно, буду закінчувати це відео через те, що, через те, що мені треба вбити кролика-вбивцю. А я не хочу, щоб ви дивилися, як я зараз буду три години вмирати від того, що я не можу його вбити. Так, підемо підберемо. Підемо підберемо ось ці зільки. І на цьому я буду закінчувати свій відеоролик. Не забувайте донатити на зе ес у. А з вами був ваш Мохіто. До нових зустрічей. Па-па! Але це капець, церква ста- стала лакіблочною церквою. О, слизняк. Йо, квіточки. Ні, мій дім, ні. Павук. Слизняк. Ай.